12 тонн продовольства, якого так не вистачає жителям маленького містечка на сході країни, доставили офіцери групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Щойно опинившись в Авдіївці, одразу бачиш жахливу картину наслідків бойових дій. Напівзруйновані будинки, вибиті шибки та двері. Під міською радою натовп змучених, обурених людей намагається отримати по буханці хліба. Адже лише вчора такої можливості не було. Десь удалині чути постріли, та це вже нікого не лякає. В місто й досі залітають небезпечні сюрпризи. В результаті обстрілів деякі вулиці залишились без світла і води. Опалення немає і не було всю зиму. Не працює жоден банк. Як розповідає мешканка міста Авдіївка пані Наталія, щоб отримати пенсію або соціальну допомогу, людям потрібно потрапити на велику землю. Проте у багатьох такої можливості, на жаль, немає.
Все разбито, представьте, придешь, одни кирпичи, все разбито, ни заборов, ничего нет. Перемирие, мне кажется, это только на словах перемирие, а на самом деле, как стреляли, так и стреляют.
Гуманітарку, яку привезли військові, прийняло керівництво міста під наглядом активістів правого сектору. Як зазначив керівник правого сектору у Донецькій області Сергій Чірін, гуманітарку, яку привезли військові, прийняло керівництво міста під наглядом активістів правого сектору. Крупи, борошно, консерви та інше порахували та розвантажили на склад. Тут харчі розфасують по пакетах, видаватимуть за талонами, проте списки громадян, які наразі знаходяться за своїми адресами проживання і потребують допомоги, до кінця ще не уточнені, а без них важко чесно ділити припаси.
Мы попробовали адресно помогать, но для этого надо базу. Чтобы создать базу, то надо не бывшую базу, которая была, а надо ту, которая на сегодняшний день есть. Потому что многие квартиры пустые, отдали родственникам. Мы сейчас нашли таких несколько семей, записали. Они приехали, переселились в Авдеевку, потому что там тоже негде. А у них по четверо детей. Понимаете? То есть это надо группу, которую мы создаем, там, чтобы в каждом дворе, в идеале в каждом доме многоэтажном, был один представитель, который обойдет дом и перепишет. Это такая большая работа, но ее обязательно надо сделать. По-другому не получится. По-другому кому-то, знаете, кому-то 7 раз, а кому-то ни разу.
Незважаючи на бойові дії, державні та волонтерські організації і надалі продовжуватимуть доставляти гуманітарну допомогу місцевим жителям.